Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Історія свята має трагічне коріння. З двотисячного року цей день відзначаємо й в Україні. Яку мову вважають рідною чернівчани, поцікавилася наша журналістка Вікторія Макайда.
Яка мова для вас є рідною?
Моя українська мова. Я виросла, це мені передалося з молоком матері. І тому я розмовляю і тішуся, і пишаюся, що я є українка. Це наша, це як дрес-код нації, тому що це наше, ми повинні пишатися тим і, і примножувати, і цінувати те, що ми є українці, і те, що ми, і це за те, що ми боремося, власне, зараз, за українську мову, за, за те, що гинуть наші діти.
Я народилась недалеко від кордону з Румунією, але румунську я не знаю. Для мене все життя я розмовляла тільки українською мовою. Для мене рідна мова українська, вона має для мене дуже важливе значення, і я вважаю, що саме зараз, в цей час, потрібно говорити українською державною мовою. Це, мабуть, несе якийсь кодекс нації, код нації, батьківщини.
Яка мова для вас рідна?
Українська. У мене україномовне середовище, я з дитинства спілкуюся цією мовою, це є моя державна мова, це є мова моєї нації, тобто це велика цінність для мене. Я завжди спілкуюся українською мовою, навіть з російськомовними людьми. Я спілкуюся українською, тобто якщо людині зручно спілкуватися російською, нехай і спілкується, це її право, але зі своєї сторони я спілкуюся українською.
Яка мова для вас є рідною?
Українська. Використовуємо, тому що тут народились. Ну, спілкування, спілкування з усіма оточуючими, спілкування з рідними, тому і використовуємо українську. Мова – це є, можна сказати, і коріння народу, виділення народу. Тобто в кожного народу є своя мова, а для нас вона важлива ще чим? Історією. Тобто історія, ну, наша мова пережила доволі таку не, не дуже добру історію, тому що були зміни, було ущемлення мови, і тому потрібно її знати, в першу чергу українцям.
Українська, звичайно, що ми живемо в Україні, значить ми повинні розмовляти державною мовою. Це нас ідентифікує від інших націй і чимось відрізняє, це є нашою такою певною родзинкою. Ще є якесь бажання покращувати, покращувати її, суржик викорінювати. Ну, це так, спонукає нас ще більше її вивчати тепер.
Дуже люблю українську мову та дуже обожнюю вивчати.
Ми...
Я навіть тести на двісті балів здала колись. Та обожнюю українську мову.
З народження в нас в сім'ї спілкуються тільки українською мовою, і я також, в мене ніколи не було оточення, яке розмовляє російською мовою. І для мене мова це рідна, це типу, типу відрізняється від інших.
Була колись росіянська. Я з Донецька.
І все ж.
Зараз, зараз українська. Вже от два роки спілкуюсь українською. Українську використовую, але коли спілкуюся з донеччанами, бо там залишились батьки, то там використовую мокшанську. Я завжди любила українську мову, живучи в Донецьку. У нас було таке і багато крамниць українських, і в мене були гарні викладачі української мови. І я завжди знала, що я українка, і любила завжди українську мову. Тобто не з чотирнадцятого року. Я знала, що я живу в Україні, я народилась в Україні.